Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати на черговому відео. Улюбленій групі моїх відео з крутілок, тому що це новий Габела Pick. вісімдесят вісім плюс, один з трьох, вісімдесят сьома збірка, шоста, п'ята і inform. Він, по-моєму, не став дорожче. Так, один з трьох, а не один з чотирьох, але відкинули безрів сьомого рейтингу. Багато хто з вас ловив з цього піку класні карточки. І я теж отримав улюбленого Райана Гравенберха з улюбленого клубу. Тому моя надія зараз побачити теж когось з Ліверпуля. Або, можливо, просто Підево, або емоційну складову. Коротше, ми зібралися з Твічом покрутити це діло, задля того, щоб ви змогли вирішити, чи слід витрачати свій fodder на такий пік, чи ні. Тому YouTube обов'язково тут от. Напишіть в коментарях, кого зловили. Обов'язково поставте лайк цьому відео, допоможіть просуванню. Давайте, here we go! Я перший йду на дно корабля. Предікта немає. два, три, один. Алексіс Макалістер. Це було б гарно. E A, можна уточнити, будь ласка, можна когось з Ліверпуля? Кого я ще не маю? Дякую. Стенвей, фігня. І Родман, права півзахисниця. Беру Родман, бо Алексіс Макалістер в мене є. Не перетруси. Головне правило відкриття піків і походу в... Як це, господи, госп... Блін, господарський туалет хотів сказати, але він Кайла Вокера ловить, іди сюди. Ай. Як це буде? Терстеген, забув, слово крутиться в голові, не можу пригадати. І Джеймс Мілнер, блін, ну чого ви мені Джеймса Мілнера не дали? І є, він все одно пікне Кайла Вокера. Вокер — це перемога. Оу, Кевін Де Брюйне. Блін, єй, ну я би Кевіна Де Брюйне не відмовився. Джеймс і Жоао Невеш. Кей Ді Бі однозначний правильний вибір. Єдиний тут. Він бере Жоао Невеша, можливо, Кей Ді Бі вже є, або він вболіває за П С Ж, таке теж можливо. Пане Юказан Ю Ейч Ар, ми до тебе. Давай, поїхали. Гебріел, гарно, слухайте, гарно. Поки тільки в мене був пік Мусаріли. Родман форвард. вісімдесят восьма, в неї ще й рейтинг. вісімдесят восьмий. Ну тут Гебріел, напевно. Або Гебріел, або Родман. Але непоганий пік. Так, поїхали, друзі. Ще одна спроба. Гюрасі. О, це прям full fodder. Ніко Вільямс форвард, але, блін. Оу, і Бакайо Сака, нічого собі. Це буде черговий, чергове відео з назвою «Збирайте цей пік». YouTube, не забудьте підписатись, будь ласка. Рухаємось до дванадцяти тисяч підписників. Дуже важливо, якщо вам тут цікаво, щоб ви протиснули кнопку follow. Дякую вам величезне. Дякую. Свонсон, права півзахисниця. Unbreakables промо. Ян Облак, фігня.
І остання карта. Сем Кер. Це один з найгірших піків, напевно. Я не знаю, скільки коштує Свонсон, але чомусь мені здається недорого. Так, друзі, ще один Габела Пік Костіч. І ось він, будь ласка. Для вболівальника Ювентуса, гравець Ювентуса. В першому ж піці. Я тебе вітаю, Шейді. Для тебе це точно козирна перемога. Він інста пікнув його. Давай, два три один. Джеймс, дівчинка. Ні, два один три він іде. Чалханоглу. І Томас Мюллер. Цікавий пік, я б теж Чалханоглу пікнув. Так, друзі, в нас ще один, ще один пік, Свонсон. Леруа, дівчина, поки це виглядає як Габела. Оу, Салах! Роні Даунсовиць, віддай! Віддай, благаю! Нащо він тобі? Ще й в цій формі! Adidas Originals третя! Зелененька, вау! Ну віддай! Віддай! Заздрю. Заздрю, заздрю, заздрю. Вітаю, пане Фіфер to Glory. Ми бажаємо тобі успіхів. Леміна. Маріо Гьоце. Недорогий, але душа. Аура, аура в чат. Аура зайшла в чат і Коке. Хто пам'ятає легенду? Легенду Коке. <laughs> Слухай, а, тут можна взяти і Коке, і Гьоце. Гюрасі трикутничком, Єлдис. О, Єлдис цей, по-моєму, не дешевий. Але playstyle фігні. Єлдис, Жога Боніто. триста сімнадцять тисяч монет. Що? Клаудія Піна. Клаудія еф сі двадцять шість Піна. Де Йонг, Френкі, та що ж це таке? Та це неподобство! Тільки вздумай взяти Піну. Одразу в бан відлетаєш. Ти в адекваті взагалі? Стік праворуч і на Френке. От сюди. Він думає, ще сидить. Ти нормальний? Так, друзі, поїхали. І я перепрошую. Айтана Бонматі, Жога Боніта? Що це за пік? І Колд Палмер! В одному піці Айтана Бонматі, Жога Боніта і Колд! п'ять три зірочки. Ні, ну тут Айтана, Айтана Бонматі, не роби помилок. Айтана Бонматі, твій вибір, ти що? Чому Хейсенс First Touch?
Давай. Поглянемо, що ми тут зловимо. Облака першого бачимо. Лука Модрич, душа. Ой-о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 й. В чат зайшла аура. Аура і Карвахаль. Модрич і Карвахаль. Скільки? одинадцять ЛЧ на двох разом. Матенька Василева. Це просто аура pick. Ну, то краще кумірів не збирати, мені здається. Джеймс Мілнер. Один матч відділяє від е, е, найбільш гравця, який вийшов в найбільшій кількості матчів в історії А П Л відіграв. Джеймс і Родман. Педрі, вау! Казіміро, тільки поговорили. І Олісе, Жога Боніто! <laughs> Вау! Неймовірний просто pick. Тут реально треба сидіти і думати, кого обирати. вісімдесят восьмий Олісе з золотим фінесом, який найшвидше підійде в еволюцію. Педрі, яким тут і зараз можна грати на ЦАПі з такими плейстайлами, або Казіміро. Я не знаю, кого б я тут обрав. Чат, кого б ви обрали? Напишіть в коментарях, кого б ви обрали в цьому піці. Костіч. Після флексу тепер і pick Гюнтер. І Бюхель. Тут Гюнтера треба брати. Та. Він по статах дуже сильний. Ні, він бере Бюхель. А чому? Гюнтер є чи що? Чи просто fodder? Пан Деймон, Дімон Ейс. І його що? дев'яносто першого рейтингу. Ну це good fodder. Алексіс Макалістер. Грабела була б. І Ліміна, ще одна грабела. Ну тут треба fodder брати, та. Я, може, навіть огляд запишу прямо одразу. Друзі, пане Алекс Драгон в нас тут зі своїм піком. Ван Егмонт, Руссо і Жуао Моутіньо. Я б Моутіньо взяв, але він бере fodder дев'яностий Руссо. Маріо Гьоце. Але він в нього є. Сауді... Саудіо Мане. Саудіо Мане. Я ледь знов не сказав Клаудіа Мане. Божечки, але тепер він Саудіо Мане. Руссо. Шоу дев'яносто перше. І Ендлер. Слухайте, Діскорду поки сипе більше fodder. Таке враження, що змінили таймінги. Друзі, наступна спроба Алексіс Макалістер, але він же у всіх є. Жао Невеш і Маріо Гьоц. Він інста пікає Маріо Гьоц. Нокаут Роялті. Має випасти гарна карта. Свонсон. Джеймс Мілнер завжди в останньому віконечці. І Кайл Вокер. Кайл Вокер вісімдесят дев'ятого рейтингу, однозначний вибір з квікстепом. Не так багато мета правих захисників, до речі, в грі. Давай. З PlayStation кинув, та? Давай, два три один відкривайте. Хуан Мата, душа, але це була перемога. Сем Кер.
Іван Егмонт. Три дублікати. Хуан Мата він бере. Ендлер. Отут Вокер має бути. Ні, Шейд. І Джеймс. На жаль, не сьогодні Кайла Вокера. Та бери Шейда, Шейда бери, Шейда бери. Шейд нижче рейтингом, більш метовий. Так, друзі, Жуао Маутіньо, наш наступний перший beast. Вільямс і... В Діскорді, до речі, дроп поки гірший, ніж на консолі. Є певні гарні карти, але таких прям бенгерів, як були на консолі, ми не бачили. Я побрав Маутіньо. Я так розумію, в нас болівальники мадридського Реалу. Дайте Родріго сюди, будь ласка. Келлі, Джеймс Мілнер і Бюхель. На жаль, але він бере Мілнера. Леміна. Колд Палмер, Колд. Однозначний вибір. Колд. Стало трошки холодно на стрімі. Колд. Аура в чат зайшла. Маріо Гьотце. Алексіс Макалістер трошки підглючує це все діло. І Джеймс, він бере Макалістера. Макалістер, до речі, непогана карта. Жуао Невеш. На Діскорді поки дроп так собі. Можливо, ротацію змінили після двадцять першої, не знаю. Але на консолі ми прям багато топ-карточок брали. Зараз от багато таких піків. Там Родман, Невеш, Макалістер. Це, звісно, фігня. Жуао Невеш, в який в нього вже є. Патрік Шік вперше за сьогодні, до речі. І Сем Кер. Фігня. Абсолютна фігня. І велюхи ми були. Дякую за контент. Повертаємось на консоль, хлопці. Ян Облак. Так, консоль, давайте. Треба роздуплитися трошечки. Мені потрібні казирні перемоги. Хуан Мата. Це була перемога, але не суперказирна, бо він в нього є. І Чалханоглу теж була перемога, але він теж в нього є. Вау. Так, друзі. Ще один. Джеймс Гьотце. Поки середнього рівня карти. І Казіміро. Казіміро, напевно, найдорожчий. Золотий Брюсер, Ленксі. Гачок і відсутність спін паса і трикутника, але я, напевно, все одно його взяв, бо він рідкісний. Або Гьоце, як душу. Так, поїхали. Стенвей. Жуао Невеш і Шік. Фігня. Невеш тут найкраща опція. Жуао Маутіньо. Кевін Де Брюйне версії ЦАП. До речі, ми сьогодні жодного разу не бачили ЦОПа. Тільки ЦАПа. І Сауді... Саудіо Мане. Та боже, Садіо Мане, Клаудія Піна, йди геть з моєї голови. Я не можу, я навіть бачу Мане, і я, і я просто фокусуюсь. Ви ж бачите цю паузу, секунда. Я намагаюся згадати, як, яке ім'я в Мане. Боже, Піна, що ти зі мною зробила? Ніко Вінтер, джі джі, та Джеймс, але вона в нього є.
І Жуао Невеш. Всі три дубліката. Помянем цей пік. вісімдесят три ікс чотирнадцять. Я кручу лише Піко, звідти Сульши, Дуне, Фернандес, Девіс, Зонхлета. Блін, братан, не знаю, як так. Жуао Невеш. Садіо Мане, господи. Садіо Мане. І Джеймс Мілнер. Садіо Мане. Я ледь знов не сказав Саудіо Мане. Або Клаудіо Мане. Не спрацювало. Жуао Невеш. І Свонсон. Фігня. Так, давайте я присяду. Десять разів треба присісти. Пан в нас наступний. Пан наступний буде. Шлеміна, Мілнер і Макалістер. Блін, мені не подобається ця ротація. Після двадцять першої змінили трошки. Так, друзі, в нас е, ще один Габела Пік, в нас Родман, права півзахисниця. Клаудія Піна, лівий вінгер. І Карвахаль, оце класний пік. Оце те, на що ми чекали. Я пішов відтискатись, а ти поки обирай, роби правильний вибір. Блін, реально трошки напухло коліно, прикиньте. Прикиньте, напухло коліно. Пане Емільчик, друже, от ти знов потім будеш казати, друзі, без спойлерів футболу. Раз. Як вам показав? Вам буде? Вам не буде видно, та, коліно? Дивно, блях. Карвахаль. Повага. Е, яку тварь можна зробити? О, з Менді я хочу тварь з Менді зробити. Хочу. Так, друзі, поїхали. Джеймс Мілнер. Родман, скрутили Габелу. Ага, таке враження, що скрутили. Шейд. Ну ладно, Шейд і Карвахаль — це не дешеві карти. Скільки це коштує С Б Ч? Щоб ми взагалі розуміли. Ну, типу, Шейд відбиває збірку сто чотирнадцять тисяч, завданки не вийшли, ні. Тому всі йдуть в мету рано чи пізно. Ну, майже всі. Облак. І намагаються витискати максимум з мети. Кевін Де Брюйне і знов ЦАП, і знов, по-моєму, там в третьому віконечці. І Фішлок. Ні, таких немає, Міраж. Що, треба такі стріми? Ютуб! Дякую величезне за перегляд цього відео. Так, наприкінці трошечки ротація змінилася, але загалом черговий казирний Габела Пік. Чергове підтвердження, чому я дуже полюбляю цю збірку. Незважаючи на те, що я цього разу трошки понюхав. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписатися на канал. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.